Є ігри, які ми просто проходили і забували, а є GTA San Andreas. Минуло вже понад 20 років з моменту виходу, а ми й досі пам'ятаємо перший запуск, перший велосипед і, звісно, Grove Street. Це не просто гра, це епоха, це спогади. Це частина нашого дитинства або юності, але чому ми її досі любимо, чому повертаємось знову і знову? San Andreas – це гра, яка має свою унікальну душу. 90-ті, каліфорнійське сонце, гангстерські розбірки, реп на радіо, старі вулиці, графіті на стінах. Це атмосфера, яку не відтворить жодна інша гра. Коли ми запускаємо San Andreas, здається, що ми повертаємось у той самий двір, де нас усі знають. Grove Street – наш дім. Історія Сіджея не просто чергова кримінальна драма, це історія про родину, зраду, відданість, помилки і боротьбу за повагу. Ми бачили, як головний герой змінювався, ми переживали разом із ним втрати й перемоги. Інші персонажі – Райдер, Біг Смоук, Світ назавжди залишились в нашій пам'яті. Свобода ігрового процесу. Нам давали не просто сюжет, нам давали величезний світ, у якому ми могли робити що завгодно. Хочеш – розфарбовуй графіті, хочеш – купуй собі будинки, хочеш – вступай до банди і відвоюй райони. Пам'ятаєш, як ми тренували Сіджея в качалці, щоб виглядав крутіше, або переїдали піцу і ставали товстими? Це була справжня РПГ про гетто. Музика і радіо. Кожна хвилина за кермом – це окремий вайб. Радіо Лос-Сантос, KDCT, Bounce FM. Музика підібрана так, що досі у плейлистах багатьох олдів збереглися ті треки. Це не просто фонова музика, це частина атмосфери. Вона робила гру живою. Секрети, міфи і легенди. У ті часи, коли не було YouTube, TikTok чи Discord серверів, усі знання про гру передавалися як міфи. Через друга, брата, хлопців у дворі. Та банально не було інтернету. І San Andreas була ідеальним середовищем для народження легенд. Ми всі пам'ятаємо страшилки про Бігфута, що нібито мешкав у лісах між Сан-Фієро і горою Чиліад. Ми годинами шукали його серед дерев, прислухались до кожного шереху. А скільки було чуток про привидів у покинутих будинках, про секретну базу НЛО в пустелі, про те, що можна відшукати сліди від літаків, які летять на зону 69. Були навіть теорії, що якщо пройти гру без смертей, відкриється секретна локація з грошима. А ще охоронець біля дамби, який нібито стріляв без причини. Багато хто клявся, що бачив уночі примарну фігуру на горі Чиліад. Навіть сьогодні, вже знаючи всю карту, механіку і скрипти гри, ці спогади викликають посмішку. Тоді гра жила власним життям, і ми були її дослідниками. Моди і кастомізація. GTA San Andreas стала культовою не лише через сюжет і світ, а й завдяки тому, що вона легко модифікувалась. Це була справжня золота жила для всіх, хто хотів трохи підкрутити гру під себе. Ми ставили моди на все, що тільки могли. Пам'ятаєш, як міняли старенькі машини на сучасні BMW або Мерседеси, або як змінювали головного героя на Термінатора, Гомера чи навіть на Степана з базару? Були моди, які перетворювали Лос-Сантос у Київ, а поліцію на українських поліцейських у формі.
З'явились моди на нову зброю, нові місії, нові будівлі, навіть змінювали фізику. Дехто запускав San Andreas не заради проходження, а просто щоб побавитись новими модами. І головне, все це легко ставилось на слабенькі компи. Моди зробили гру безсмертною, вона жила, змінювалась і підлаштовувалась під кожного з нас. Ностальгія та спогади. У кожного з нас San Andreas асоціюється з чимось особистим. Для когось це запах комп'ютерного клубу, коли за 1 гривню на годину ти сідав і поринав у гетто. Для когось це перший власний ПК, коли качав гру з диску або з торренту і вона ледве тягнула. Ми писали чіт-коди на листочках HSOYAM, Rocketman, Baguvix. Ті коди стали частиною нашої мови, ми вмикали безсмертя і запускали хаос. Викликали танк прямо посеред вулиці і ганяли по аеропорту з реактивним ранцем. А ще вечори з друзями, коли один грав, а інші підказували, кричали, сміялись. А як кайфово було просто сісти в авто, вімкнути радіо X і кататись по пустелі. Без цілі, без квесту, просто для душі. Це були ті часи, коли ми не думали про FPS, графіку чи баланс, ми просто насолоджувались грою по повній. Спадщина. Сьогодні GTA San Andreas не просто олдскульна гра, це частина історії індустрії. Вона задала стандарти для всіх open world ігор, які вийшли після неї. Без San Andreas не було б ні четвертої, ні п'ятої GTA у тому вигляді, в якому вони є. Механіка прокачки персонажа, кастомізація, райони під контролем банд, спортзали, одяг, їжа. Все це було революцією у 2004 році. А скільки нових гравців, які народились уже після виходу гри, відкривають її сьогодні і так само кайфують. Бо справжній олдовий стиль поза часом. І навіть офіційний ремастер, хоч і вийшов дуже кривим, ще раз довів, наскільки сильно фанати люблять цю гру. Ніхто не пам'ятає баги ремастеру, але всі пам'ятають оригінал. San Andreas – це більше, ніж гра, це культурне явище, це ностальгія, це кайф, це любов. Мультиплеєр і SAMP. GTA San Andreas – це не лише одиночна кампанія. Для багатьох із нас справжнє життя гри почалося з моменту, коли ми відкрили SAMP – San Andreas Multiplayer. Це був світ, де ти міг бути ким завгодно – поліцейським, бандитом, далекобійником, навіть мером міста. Рольові сервери типу Roleplay RP давали свободу, можна було влаштуватись на роботу, заробляти гроші, купувати будинки, машини, вступати в банди, вести війни за райони. Ми ночами сиділи на серверах, писали команди типу Me, Do і сперечались, чи був ФРП чи НРП. Кожен сервер мав свої закони, свої валюти, своїх адмінів. Були українські, навіть міжнародні сервери. А скільки разів нас банили, і ми робили новий нік і починали все з нуля. У багатьох друзів із того часу залишились спогади не про одиночну кампанію, а саме про пригоди у Сампі. І що цікаво, сервери SAMP досі живі. Навіть у 25-му році в них грають тисячі людей, це найкращий доказ безсмертності GTA San Andreas. Чому ми повертаємось до неї знову? Якщо подумати, чому саме GTA San Andreas залишається однією з тих ігор, до яких ми постійно повертаємось навіть після стількох років, відповідь криється в кількох важливих факторах. Ностальгія – це більше, ніж просто спогади. Для багатьох із нас San Andreas стала не просто грою, а частиною нашого дитинства чи підліткових років. У той час, коли ми були підлітками або навіть молодшими, PlayStation 2 і GTA San Andreas для багатьох із нас були символом свободи.
Ми могли втікати від реальності і занурюватись у фантастичний, але такий реалістичний світ Лос-Сантоса, Сан-Фієро і Лас-Вентураса. Це були мої перші години за ігровим контролером, мої перші знайомства з відкритими світами. Всі ці моменти стали частиною моєї особистої історії і, звісно, ностальгія робить свою справу. Повертаємось в цей світ не тому, що нам треба, а тому, що хочеться знову пережити ці емоції. Навіть якщо ми вже пройшли гру кілька разів, навіть якщо знаємо кожен куточок карти, кожну місію, ми повертаємось заради тих самих відчуттів. Атмосфера. Чому це важливо? Що ще зробило Сан Андреас таким неповторним? Це, звісно, атмосфера. У кожній частині світу гри відчувається свій унікальний настрій. Вулиці Лос-Сантоса, де гудуть хіп-хоп, реп і бандитські конфлікти, тропічні пляжі Сан-Фієро з їхнім вітерцем та гучною музикою на радіо. І не забуваємо Лас-Вентурас, відчуття розкоші, казино та азарту, які просто не могли не зачарувати гравця. Все це поєднувалося з унікальними персонажами і захоплюючими діалогами. І навіть якщо зараз більшість людей вже не вважає за головне ці деталі, саме вони і роблять гру такою живою і сильною. Свобода – те, чого не вистачає в сучасних іграх. Ніхто не має права обмежувати твої можливості у GTA San Andreas. Це гра, в якій ти повністю вільний. Можна не проходити місії, а просто гуляти по місту, викрадати автомобілі, займатися спортом або шукати секрети на карті. Більшість сучасних ігор все більше орієнтовані на складні механіки і сюжетні лінії. Вони мають довгі кампанії і чітко визначені завдання. Але San Andreas дозволяла тобі просто жити в її світі, діяти як хочеш. І навіть якщо ти не проходив основну лінію, ти все одно відчував, що ти частина цієї історії. Геймплейна свобода – це те, чого бракує сучасним проєктам, де часто все підписано і занадто лінійно. У San Andreas ти міг бути ким завгодно – поліціянтом, бандитом, барменом, таксистом або просто чуваком, що відривається на вулицях. Прокачка та зміни персонажа. GTA San Andreas також змінила підхід до прокачки. У той час це було новаторське рішення, CJ міг прокачати себе фізично. Система харчування та тренувань, коли ти міг зробити свого персонажа більш атлетичним або навіть навпаки, товстішим, давала реальну взаємодію з світом гри. У сучасних іграх часто ми маємо лише статистику, але San Andreas дала нам справжнє відчуття, що вибір змінює саму сутність персонажа. Унікальність геймплею і елементів. Не можна забути ще про безліч дрібних, але дуже цікавих елементів, які створювали глибину і реалістичність світу. Це і зміна часу доби, і можливість просто сісти за кермо і відчути себе водієм, так, навіть в грі. Якщо на шляху траплялася аварія, місцеві негри могли вийти і кидати сміття або реагувати на події у світі. Це створювало атмосферу живого міста, а не просто лінійного шляху для персонажа. Виклики часу і обмеження технологій. Іноді обмеження старих технологій працюють на користь гри. Наприклад, старий піксельний стиль, хоч і є архаїчним на фоні сучасних ігор, дав змогу гравцям створити свої власні враження. Відсутність суперреалістичної графіки змушувала гравців більше уваги приділяти ігровому процесу, деталям, а не візуальним ефектам. Ну що ж, друже, якщо тобі сподобалось це відео, підтримай канал підпискою, вподобайкою та коментарем. Це дуже мотивує робити більше олдових відео для вас. А якщо хочеш підтримати ще більше, можеш оформити спонсорство. Дякую, що дивишся, до зустрічі!